Серцеїди, готові до нового салату?
Він настільки смачний, що можна проковтнути язик.
Тут
Дуже вдале поєднання інгредієнтів.
чудовий
Чудовий варіант до великоднього столу.
столу.
Тож, якщо ви не любите курячі сердечка, обов'язково спробуйте їх в цьому салаті.
І спочатку
Спочатку я відправляю відварюватись курячі сердечка, а тим часом нарізаю цибулю соломкою.
її
Її відправляю смажитись на олії від торгової марки «Королівський смак». Далі моркву я також нарізаю соломкою і відправляю до цибулі. Обсмажую на слабкому вогні до готовності. Сердечки вже відварились і прохолонули, їх нарізаю соломкою. Засмажка також вже прохолонула.
Перекладаю
Перекладаю овочі і сердечки в миску.
ку
Потім я нарізаю два відварених яйця, кладу в миску і беру консервовані огірки від торгової марки «Королівський смак».
ця
Їх також нарізаю соломкою, кладу до салату, а заправляти я все буду легендарним майонезом.
Королів
«Королівський смак» шістдесят сім відсотків.
ків
Далі за смаком додайте сіль та перець і розмішайте.
те
Салат на всі сто і точно вартий вашої уваги.
об бажаю.
Обов'язково спробуйте. Бажаю всім смачного!